Всім привіт, друзі! Ну що, сьогодні хочу похвалитися обновочкою. Ті, хто за мною давненько спостерігають, всі знають, що мені подобається фірма Makita, бо в мене є чимало макітовського інструменту. Навіть отут я спакував уже інструмент на завтра, приготувався їхати на монтаж дверей. От є Makita, теж треба зараз обдути її, бо трішки шліфував нею сьогодні і ще не обдув. Ну і, як то кажуть, інструменту Makita у мене чималенько, ще там в тумбочці є різного характеру. Ну і цей раз я не втримався з цією Макітою і купив собі подібний інструмент. Ну і що я вам хочу сказати, друзі, з цього приводу. Це невелике досягнення. Тут діло в тім, що в мене дуже така любов саме до цього фрезера. Така затяжна, можна сказати. Давайте почнемо з того, що в мене в регіоні є магазинчик, де продають електроінструменти, бензоінструменти. От, і я постійно туди заходив за деякими деталями до бензопил, там бензокоси собі по дому. От, і постійно він був на вході, стояв саме цей фрезер, не який інший, не яка інша там, можливо, там по кодам чи ще щось, а саме цей фрезер, він був один у нього, у цього продавця, він постійно стояв у нього на вході разом там з іншим електроінструментом. І постійно я на нього дивився, думаю, купить чи не купить. Думаю, та наче й так обходився, можна сказати, в мене є і менший фрезер, наче це, за подібні. От, легенький, думаю, можна і ним потягати. Але все одно я постійно на нього заглядався і думаю, куплю, куплю, куплю. Ну, прийшов такий момент, що я зайшов в магазин, так шукав собі дриль. Ну і взяв в руки його, так, цей фрезер, і кажу, скільки він коштує? Він каже, за 2000 віддам. Хоча в інтернеті зараз 2400 він коштує, можливо, де і дорожче, ну, може і дешевше. Він каже, за 2 отдам, бо я його купував ще хто зна скільки коли років назад. Він в мене стоїть, і я його хочу продати, вернути те, що наче, ну, те, що потратив ніби там, ну, все одно він наварив, це не без того. Але діло в тім, що все-таки він попросив за нього 2000. От. Ну, я вже думаю, все, досить тягти. Знаєте, як ото з дівчиною зустрічали, зустрічалися 10 років, а тут все, досить тягти, давай приїжджай до мене. Так само я до цієї Макіти. Дорогенька, ти їдеш до мене. От, але діло в тім, що я навіть не знаю, як сказати. От на всіх макітах, да, там написано, дивіться, Made in China, да. На цій. Давайте подивимось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я так замотав. Завжди так роблю, хоча не потрібно. От, тут фокусуйся. Made in USA. Так. Так. От. Тут Made in USA. А тут, мабуть, Made in China. Да, сделано в Китаї. Все Made in China сделано в Китаї. От. Есть у мене тут. Давайте я достану лобзик. Вообще Румунія. Made in Romania, да? А тут я, ну, не можу розібрати. Чи мене десь накололи, чи що, ну тут написано Японія. Як правильно це все діло розшифрувати, я кругом обдивився на книжечці все і кругом все-все-все. Ніби і ось і значок не наклеєний, от пластмасовий. От я його так все, ну і провід такий, як потрібно, гнучкий, м'якенький, на дотик приємний, знаєте, ну такий, як макітовський. <coughs> Не дурня, бо в мене підробка є дриль, то там сразу відчувається все. От. Ну і навіть і не знаю, от, що воно й таке за напис. Ось, бачите, на книжці такий самий напис. От, і або, знаєте, або я себе обманюю, от, або мене надули. Але й коробочка, так як відповідно повинна бути. Штрих-код. От сьогодні ввечері хочу пробити по інтернету, подивитися по цьому, по номеру оцей, ось, бачите, 2010 рік вироблений ще й. От. То, можливо, це ще й Японія виготовляла чисто. <laughs> Я навіть не знаю, якщо чесно. От, я по цьому номерку хочу пробити, чи він числиться на сайті. Ну, запевне сказав, що на сайті пробити. Ну, що я хочу сказати, я в цьому магазині купував оцей лобзик. От. І він теж доволі довго в нього там перебував, тому це ще румунський лобзик. І повірте мені, цей лобзик відпрацював уже 3 роки, четвертий рік працює, я лише тільки отут ролики міняв. Ну, вже бачу, підошва підтерлась, можна і підошву було б поміняти. Так, розбирав отут, смазував оце все діло. От, ну, як то кажуть, працює він відмінно. Гарна пилочка і гей-гей-гей. От, так що от така ситуація з таким інструментом. Не знаю, навіть на колір камера передає от такий колір. От, якщо порівняти, бачите, кольора, це наче трішки інша. Ну, кольора співпадають, навіть якщо камерою. Бо наживу виходить вона зелена, а так камера передає, що ніби таким синім відтінком. От, так що, ну, хоча давайте підробку, ось дриль візьму. Зараз я достану, де вона. От у мене підробка. Бачите? От підробка, але у підробки тут і кабель такий він. Бачите, наклеєна була Макіта. І отут вся ця брехня, ось нічого тут немає. І серійний номер стерся геть. А тут зовсім інше, серійний номер ніби набитий такий. От. Так що така штуковина, друзі. Не знаю, підкажіть ви мені, чи можливо це підробка, чи ні. Ну, продавець запевняв, що не підробка, ну і тим більше й продавець такий, що я ж кажу, я в нього купляв <coughs> оцю всю біду. І він мені, як то кажуть, все це подібне. Ну, не знаю. Як то кажуть, чекаю на ваші коментарі. А в мене все, друзі. До побачення.